Що ти хочеш, Люба? Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Та без питань. Приготувати ваше замовлення не складе труднощів для такого професіонала, як я. Беремо круглу форму та вирізаємо середину. У нас виходить три шари, кожен з яких потрібно добре промазати смачним кремом. Перший корж готовий, можна приступати до другого. Ну а тепер до третього. Мама мія, яка краса! Розмазуємо крем, вирівнюємо його, ну а потім додаємо мед. Так, бабуся, поступіться медом. Ні за що. Мені він теж потрібний. Я перша його взяла. Не хочеш віддавати по-хорошому? Тоді отримуй мій коронний прийом. А, мамочки, заберіть це негайно. А я попереджала. Де там моя щелепа? Вона мені ще знадобиться. Готово. Ну все, час за роботу. Заливаємо мед у центр торта. Яка краса! Тепер беремо крем і починаємо ним прикрашати наш чудовий тортик. Ну а зверху я прикрашу все мармеладками. Упевнена, моїй онучці сподобається. Вона в мене ще та ласуня. Та хіба це смачно? Набагато краще взяти хуба-бубу. Ой, мені не вдається відкрити банку. Може, зубами? Ну давай. Ні? Ну нічого, в мене є пила. Побережись. Стій, Люба, не треба. Зараз бабуся все відкриє. Готово. Дякую, бабуль. Ти просто супер. Ну а як по мені, жуйка набагато смачніша за мед. Та ще й з полуничним смаком. Я просто не можу втриматись і не спробувати її сама. А які з неї класні бульбашки виходять. Здорово! Ну а зовні я прикрашу свій торт також за допомогою хуба-буби. Розматуємо стрічки і прикріпляємо ось так. Краса! Такому я навчилась у матусі. Ну а зверху я прикріплю логотип, і у мене вийде мега крутий торт у вигляді жуйки. Згодна, замість меду краще взяти щось інше. Я обираю сироп Skittles. Всі діти його просто обожнюють, а значить, перемога буде за мною. А з цукерок я зроблю різнокольоровий декор і прикрашу торт по колу. Як вам моя етикетка? До речі, вона їстівна. Все готово. Bon appétit!
Ура! Скільки тут смачненького! Я така голодна. О, тут написано Skittles. Нічого собі. Яка приголомшлива начинка. Отак, це нереально смачно. Просто пальчики оближеш. А цей торт схожий від бабусі. Я впізнаю її мармеладки. Цікава начинка. Це що, мед? Прикольно. Мені подобається. Тепер треба куснути мармеладку. Клас! Ну а тепер спробуємо торт у вигляді хуба-буби. Вау! Невже всередині жуйка? Як же круто! Дивіться, зараз я надую кулю. Клас! Це не тільки смачно, але й весело. Перемогла сестричка. Я? Ура! Дякую! Яка ти молодець, вітаю! Що ж далі? Ми чекаємо на нове завдання. Приготуйте мені, будь ласка, пряниковий будиночок. Що? Будинок із пряників? Це взагалі як? Ой, із задоволенням. Бабуся їх просто обожнює. О, ну це за адресою. В мене для цього є спеціальна зброя. Це самий гострий ніж у світі. З його допомогою я виріжу ідеальні форми для мого майбутнього будинку. Викладаємо всі деталі на лист, а потім відправляємо до духовки, щоб вони спеклись. Бабуся, що це у вас? Ой, ледве донесла. Я зібрала самі свіжі овочі для своєї онучки. Адже я сама їх вирощувала. Солодке – це не корисно. Набагато краще збудувати будинок з овочів. Візьмемо творожний сир і спеціальною ложечкою будемо викладати його на тарілку. А потім обережно розмазувати. От чудово! Тепер можна викладувати моркву та огірок. Я закріплю всі деталі сиром, виходить гарно та міцно. І про брокколі також не забула. Ідеально. Навіщо паритись, якщо можна взяти готове печиво? Його не треба не різати, не випікати, просто вмочити в нутеллу і склеїти на тарілці. Так, залишився дах. Тримається? Ай да я. А прикрашує свій будинок маршмеллоу. Йоху, як мило. О, зовсім забула його підсмажити. Вау, який потужний пальник! Прикольно, але треба бути обережною. Ой-ой-ой, здається, я переборщила. Мій будинок горить! Який жах! Шеф не допустить пожежі на кухні. Пожежна машина вже їде. А на допомогу я відправлю вам вершки. Вперед та швидше. Який жах! Що ж робити? Ого, це вершки? Сподіваюсь, вони допоможуть.
Фух, дякую. Пожежа ліквідована. Дякую, шеф. Ой, боже мій. У шефа завжди все під контролем. Ну що, час помістити мій пряниковий будинок на платформу і змастити його кремом. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Бракує тільки цукерок та льодяників. Браво, бравісімо! А ось і труба. Ох, і настрій одразу новорічний. От і все, ми готові, маленька. Нічого собі. Вау! А це що таке? Схоже, у цьому будинку вцілів тільки ведмедик. Ну, його я і з'їм. Ні, це нікуди не годиться. Ой, а бабуся зробила будиночок з овочів. Звичайно, це набагато краще, ніж у сестри, і пахне начебто непогано, але на смак огидно. А ось цей будиночок саме такий, як я й намалювала. І навіть краще, скільки тут цукерок. Мабуть, спробую ці пряникові дверцята. Ой, які вони смачні. Тут ще й льодяник є. Я в захваті. Однозначно перемагає шеф. Повний ульот. Вона сказала, переміг шеф? Це ж я. Алілуя. Ну що там, дорогенька, що ти хочеш на цей раз? Одну хвилину. Готово. Я хочу бургер. Бургер? Ну це дуже легко для мене. Фастфуд? Але це не корисно. Клас! Ти звернулась за адресою. Для такого випадку я маю коробку відмінних пончиків. Їх можна використовувати замість булочок і готувати нічого не треба. Розрізаємо пончики навпіл, зверху покласти шоколадку. Ну от, виходить. Щось нерівне. Ну нічого, зараз швиденько підрівняємо. От тепер ідеально. Зверху покладу мармеладки і полью шоколадним сиропом. Я вже й сама наїлася. О, це просто цукрова бомба. Звичайно ж, мої бургери будуть самими кращими. Я візьму 3 кунжутні булочки різних кольорів і розріжу їх на частини. Потім на сковорідку кладемо грудочку свіжого м'яса і притискаємо його лопаткою. Ідеальна форма готова. Котлетка підсмажилася, викладаємо її на булочку. Далі на кожну з наших котлеток покладемо шматочок помідора. А потім нам знадобиться ніжний сир прямо із Франції. Трохи томатного соусу і розкішні міні-бургери готові.
Ой, а як вам моя булочка, шеф? Це неймовірно мило. Дякую, я теж так вважаю. Всередину я покладу хрумкий свіжий салатик і котлетку у формі сердечка. Що не кажіть, а готувати треба з любов'ю. Огірки, помідори і накриваємо другою половинкою булочки. Ой, Люба, вже досить, достатньо. Так, точно. Та-дам! Готово. Ого, яка краса! Цей бургер виглядає шалено. Хоча зблизька не так вже й круто. Весь шоколад витік і все торчить. Ні, я це не буду їсти. А ось ці міні-бургери дуже симпатичні. Той, хто здогадався приготувати не один, а цілих три, справжній геній. Як смачно! Мені подобається. Ходімо далі. Ой, який милий бургер! Одразу видно, що його готувала бабуся. Отак, він і такий милий, а ще й неймовірно смачний. Бабуся, ти перемогла. Я? Боже мій! Велике дякую, дитинко. Для бабусі це краща винагорода. І так, приготуйте мені, будь ласка, ось такий чудовий торт. Ого, круто, я згодна. Що там? Тортик? Звичайно. Отак, я просто обожнюю готувати торти. Щоб здивувати малятко, я візьму коржі усіх кольорів веселки і змажу їх кремом. Як завжди, ідеально. Ну а тепер додаємо ще трохи крему і гарненько його вирівнюємо. О, я зовсім забула про свою чудо-валізу. Ви тільки подивіться на це. Самий смачний крем всіх кольорів. І так, почну я, мабуть, з фіолетового. Отак, неймовірно. Фіолетовим я прикрашу низ торта ось таким оригінальним способом. Ну а верхівку я прикрашу червоним. Головне гарно та обережно розмазати крем за допомогою ложечки. Ой, шеф, яка ж ви все-таки вигадлива. Ну що ж, час і бабусі прикрасити торт. Дайте но поміркувати. О, а моє в'язання надихнуло мене на одну ідею. Можна зробити нитки з мастики і гарно прикрасити ними торт. Ось так переплетаємо, а потім викладемо на наш тортик. Аромат неймовірний. Айда, бабуся. Залишилось додати пару клубочків ниток з мастики. Та-дам! Ого, яка у них краса! А у мене ще нічого не готово. Шоколад смачний. І так, терміново потрібен фен, щоб його розтопити. Кладемо шоколадку на торт і направляємо теплий струмінь повітря.
Отак. Зараз я швидко прикрашу свій торт неймовірним шоколадом. А ще додам пару плиток з боків, щоб стало крутіше. Який апетитний пончик. Але мені не можна його їсти, якщо я хочу перемогти у challenge. Ось так, все готово. Ой, смачного. Ого, ось це ви постарались. Почну, мабуть, із цього шоколадного. Він такий багатошаровий і, напевно, дуже смачний. Вау, смакота! О, тут ще й пончик є. Їх я із задоволенням спробую. Захват. Але треба лишити місце для двох тортів. Тепер я спробую ось цей райдужний. У мене вже слина тече від одного вигляду. З розуму зійти. Яка насолода. Ну і нарешті останній. Пізнаю торт від бабусі. Вона любить в'язати і готувати. Ого, дуже смачно. І перемагає бабуся. Ой, як здорово! Бабуся рулить. Ну, а ну-ка, показуй, що намалювала. Я хочу мармеладки. О, ну це просто. Зараз приготую. Вперше таке бачу. О, так я їх обожнюю. І вони у мене є. Які ж вони апетитні. Їх обов'язково треба спробувати разом з соусом. Це мега смачно. Бррр, кисло, але прикольно. Бачиш, бабусь? А, ну тепер зрозуміло, про що річ. Але краще готувати зі свіжих ягід. Вони смачні і корисні. Візьму полуницю, чорницю, виноград і зроблю шпажки замість мармеладок. Ну а на заміну соусу у мене буде мед. Я сама його збирала на дачі. Малечі точно сподобається. І це все? От умора. Щоб перемогти у challenge, цього замало. Набагато крутіше буде приготувати величезне відро мармелада. І так, мені знадобиться вода і червоний барвник. Додаємо барвник у воду і гарненько перемішуємо. Подивимось. Ідеально. Переливаємо в нашу каструлю, а потім додаємо цукор. Тепер вмикаємо плиту на повну, беремо черпак і починаємо перемішувати. Вуаля! У нас вийшла чудова карамель. Далі виливаємо її на силіконовий килим і заморожуємо за допомогою фрізера.
Обожнюю цей спосіб заморозки. Це легко, швидко, а головне дуже ефективно. Присипаємо цукровою пудрою, і наш десерт майже готовий. Так, залишилось тільки додати соус. Краще всього взяти фірмовий. Наливаємо, і чим більше, тим краще. Отак, мені здається, я перевершила саму себе. Очманіти. О, ні. Я що, все з'їла? От біда. І що ще подам малечі? Знаю, в моєму рюкзаку точно заваляло щось смачне. О, картопля фрі та кетчуп. Думаю, вони ідеально замінять ці ласощі. Ха, от малеча здивується. Але, сподіваюсь, приємно. От і все. Ми готові. Бон апетит! Вау! О, це та сама баночка з мого малюнка. Але я відчуваю аромат картоплі фрі. Потрібно терміново це спробувати. Непогано, але я хочу мармелад. А бабуся приготувала фрукти з медом. Виглядає дуже апетитно. О, у мене аж слинка потекла. Прикольно. Дуже смачно і здорово. Ого, шеф, ну ви даєте. Які величезні мармеладки. Я в шоці. І як тут багато соуса, повний захват. Не терпиться спробувати. Відкусити доволі складно, але це смачно і трохи кисло. Все як треба. Стопудова перемога. Є. Айда я, айда професіонал. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені веселку. О, а це цікаво. І у мене вже є чудова ідея. Спочатку мені знадобиться кавун і трохи навиків кунг-фу. Так, я й не на таке здатна. А тепер голими руками я дістану м'якоть з кожури. Ось так. Ось що це я. Так ось, продовжуємо. Беремо желатин і як слід розводимо його у воді. Цього графіна буде достатньо. Ну а тепер час додати барвники. На цей раз я скористуюсь фіолетовим. Хоча, знаєте, краще розбавити ще кілька кольорів, щоб у мене вийшла веселка. Ну а тепер настав час заповнювати кавун цими неймовірними кольорами. У мене вийде неймовірний десерт.
Заморожуємо, щоб наша начинка стала м'якою і желейною. Так, те, що треба. Ну а тепер мить істини. Розріжемо і дізнаємо, що вийшло всередині. Ну, яка краса! Самі барвники, це не корисно. Ну що ж, а мені треба додати у воду рис. А потім замість цих шкідливих добавок я буду використовувати овочі. Для початку треба нарізати ці свіжі помідорки чері. Ловіть лайфхак від бабусі. Викладаємо помідорки на дно однієї тарілки, накриваємо її іншою. Тепер ніяких гаджетів не потрібно, щоб зробити все рівно і обережно. Займемось нарешті веселкою. Першим кольором йде червоний, далі нам знадобиться помаранчевий. Звичайно ж, я візьму морквину. Потім йде кукурудза і зелений горошок. А із цього звареного рису я зроблю чудові хмаринки. Ой, ну просто краса! Фу, не люблю овочі. Набагато краще приготувати райдужний попкорн. Треба тільки взяти зерна та скітлз. У цих цукерках є всі кольори веселки. А які ж вони смачні! І так, зараз швидко все приготуємо. Але для початку спробую. Клас! Висипаємо на сковорідку і накриваємо кришкою. Ну як вам, шеф? Ого, маю визнати, це геніально. Дякую, шеф. І так, все готово. Можна висипати у відро та подавати дитині. Ну, а те, що попадало, я сама з задоволенням з'їм. Смачного! Ого, як цікаво! А це що? Веселка із овочів? Ну вже ні. Пробачте, я таке їсти не буду. А ось ці мармеладні кавуни виглядають приголомшливо. Спробуємо. Солоденько, мені подобається. Ну, а тепер я спробую попкорн. Як же круто він виглядає. Усіх кольорів веселки, а на смак неймовірно. Сестричка, ти перемогла. Ой, правда? Ну нарешті, ура! Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали! Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників.
Ви тільки подивіться, яка краса. Вуаля, мадам. Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф, вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь. Так, наче нічого. Ой, як же гостро. О, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, merci beaucoup. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло. А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить.
Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. Ох, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Ей я! Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитись вічно. О, святі пепероні. Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. А це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться 400 грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку.
Ну, яка краса виходить. Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в challenge, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди, давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива. Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово. Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. Ой, які милі ведмедики. Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Які вони смачні. Клас, я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша.